Друзі, привіт! Запускаю новий формат. Сподіваюсь, він вам прийдеться до смаку. Сьогодні ми будемо розбирати кілька роздач з другого етапу чемпіонату України, main event, фінальний стіл, блайнди 35 тисяч, 70 тисяч, Гаєвський відкривається з ранньої позиції з двома дамами. Теоретично, ББ як чіплідер має право грати лід на цій структурі. Однак <laughs> ніхто такого не робить, отже, пофіг. Граємо 100% чек на ББ. Що цікаво, в дефолті лоуджек не хоче сюди широко ставити через ICM, бо чіплідер може активно душити. Але процитую мого улюбленого книжкового героя Криваву Дев'ятку. Треба реально дивитися на ці речі. <laughs> Підріжемо рейзи на ББ до мінімуму. Припустимо, що пан Кузневич value порейзить завжди. А от до підбору блефів підійде прискіпливо, як сомельє до вибору вина на вишукану вечерю. Тим не менш, глупа машина все одно не хоче ставити широкий контбет. По обличчю Гаєвського теж читається брак ентузіазму щодо співвідношення дошки та його руки. Тим не менш, як вчили в давнину, став контбет, потім розберешся. Кузневич підібрав солідні окуляри, напевно, репить сліпого. Однак, хто ж йому повірить на фіналці? Дисципліновано колить. Терном підбирають трійку, яка дуже підходить рейнджу ББ. Солвер від радощів почав би лідати третину рук. Та ми припустимо, що ББ відіграє спокійніше. Якщо ліда не буде, то пропонується грати range check. Але так ніхто не грає. Гадаю, що Гаєвський знайде сили поставити сильні руки на value та додати пару блефів то тут, то там. Тим не менш, дами гратимуть чек. Рівером приходить червона вісімка, позакривала все, що тільки можливо, і Кузневич цим користується. Перетворює пару на блеф. Ставка півпота. Прикол ситуації в тому, що у ББ тут має бути доволі багато кандидатів в блеф і без пар. Всіякі король Ікс з однією чірвою, здебільшого. Якщо він блефує тільки їх, то кол з дамами вже, ну, заробляє на стаканчик насіння. Отже, бет з 6-5 – це переблеф, особливо за такий сайзинг. Та в покері головне знати свого опонента. ББ блефує, лоу-джек фолдить. Easy money, nice hand. О, до речі, Кузневич наприкінці показує блеф, щоб остаточно деморалізувати опонента. Клянусь богами, в цю мить він схожий на Баррі Грінштейна. І якби той вмів посміхатися. Що позначає рух шиєю Гаєвського вслід за цим, краще написати в коментарях. Від складного ICM спота запрошую вас до роздачі на логіку. Тут мені не знадобляться ані розумні машини, які, очевидно, рано чи пізно захоплять світ, Ані думки канапних експертів із чатику. Просто слідуй моїй логіці. Гаєвський зі стеком 17 блайндів, трішки покриваючи Лежепьокова, відкривається з ранньої позиції з король дама різномасні. Через весь стіл, по всі стеки, які його покривають. Зробимо припущення, що його range буде вужче, ніж паркувальне місце біля під'їзду в п'ятницю ввечері. Чи варто ББ тут тицяти кола? Я не певен. Але роздача не про це. Флоп бабка клала. Всім по шматочку роздала. Гаєвський, майстерно приховуючи радість, ставить контбет. Десь третину. Чи можна було більше? Можна. Але поки терн не видно, грати страшно. Виходячи зі швидкості прийняття рішення, Лежепьоков провів аналітичну роботу рівня «в мене співпадіння як кол». Але все зробив правильно. Одразу підріжемо експертів з задніх рядків. Дійсно, в ББ є перевага у 7х руках. Це гарна для нього карта. Він може певен відсоток рук відіграти лідом. Але не валет 9. Чи став би тут лідати ББ у виконанні пана Лежепьокова? Невідомо. Блукаємо в здогадках. Якщо ББ все ж таки трошки лідає, то лоуджеку хочеться добирати. Гаєвський згоден. Як одеський аптекар вимірює 37% пота, прописує опоненту ліки від перемоги. І от, покладаючи руку на серце, вже треба замислитися про вічне. Якщо Гаєвський зіграє максимально чесно, поставить все value від сильної топ-пари та підсластить це лише самими очевидними блефами у вигляді двосторонок та гатшотів, то й слабкого короля сфолдити буде не гріх. Але всім відомо, що я ніт і маю невростичну схильність до перефолду. Це навіть кожна собака знає. Лежепьоков цим не страждає. Калямба. Рівер ще одна сімка. І тут вже терпець Гаєвського остаточно обірвався. Не витрачаючи зайвий час на роздуми, він заштовхує решту чіпсів в пот, даючи опоненту останній шанс зірватися з гачка. Притому всім виглядом транслюючи максимальну незацікавленість в роздачі. Можливо, люди з двома покерними вищими освітами могли зауважити, що пуш тут аж ніяк не може бути оптимальною грою. Бо більша частина рейнджа, від якого ми отримуємо кол, з нами сплітує. А ще є 7х руки та потенційно ЖЖ, колу від яких лоуджеку взагалі не треба.
Але ті, хто так подумав, напевно, просто щодня зустрічають натовп людей, здатних виконати фулгаус. І, не дивлячись на всі намагання Гаєвського видавити слабшу руку з пота, настав час ББ оцінити ситуацію. Що ми маємо? Купу зайвих карток таймбанку, які нам не знадобляться у випадку кола. Тайтового опонента з вузьким вельюшним ренджем префлоп. Три барелі в лице в найгірші ранаути для блефу. Приймаємо рішення в ICM за турнірне життя. Підсумок. У нас поганий кетчер в найпоганішому споті. Call. Оце було сильно. Три зірочки по гольцу. Не вистачало тільки коронної фрази. "Я знав, що в тебе nuts". А на закуску, мої солоденькі, роздача з гедзапу з відкритим фіналом. Якщо хтось зараз почав закипати, одразу зазначу, фінал роздачі таки буде. Просто гедзап – це територія, де люди грають серцем. І моя аналітика може бути далекою від ідеалу. Блайнди 100-200К. Ромаш, як чіпак, лімпить з батона. Очевидно, він грає міксовану стратегію. Міша ізолить красиво та флопає монстра. По праву міг поставити контбет, проте обирає чек, як слоуплей. На мою думку, Ромаш має дуже низьку мотивацію ставити, бо ця рука елементарно збирає мало велю, а вибиває оверкарти, типу король валет, дама валет, 10 валет, туз валет, проти яких має серйозні equity та перспективи кулерації. Але хіба нас дарма вчили в чек завжди ставити? Побачив чек, вдарив бет. На цьому, власне, слоуплей закінчився. Міша відповідає на ставку рейзом. Фолд для Ромаша чудова опція, бо не дадуть мені збрехати боги. Цей спот не виглядає переблефованим. І позбутися кетчера без шансів на підсилення точно файна ідея. Але тут ми переходимо в тера інкогніта, місце, куди не ступала нога солвера. Ромаш колить, а GTO Wizard обирає між пушем та фолдом. Здогадайтеся, куди летять G5. Терн сімка, 2 ФД. СПР, тобто співвідношення стеку до банку, майже одиниця. Міша перевіряє пульс та пушить. Ставлю 5 копійок проти гудзика, що Ромаш в мілісекунду вирішив, що буде фолдити. Але треба віддати належне його професіоналізму. Він використовує час, щоб отримати рід на опонента. Але Міша в моменті силиться пригадати, де він припаркувався.
Таке нікому не прочитати. Ромич викидає, гедзап триває. На мою думку, пуш не є оптимальним рішенням. Йому бракує витонченості. Звісно, ніщо сильне від нас не прослизне. Але ж щодо інших рук. Слабкі середні кетчери, слабкі дрова, бо сильні easy пушили би флоп. Мені подобається підібрати ставку малого розміру. Може, 1/10 пота, може, 1/8. І як би він відіграв з цією частиною рейнджа, яка вже тягне майже в мертву? А може, краще третина, півпота чи чек? Як би зіграли ви? Ви ж знаєте, я не засну, не дізнавшись вашої думки. І хай вас знайде переап. Обняв. До зустрічі.